Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це передноворічний випуск проєкту «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. Сьогодні в нашу студію ми запросили напередодні великого свята, якого чекають всі, і маленькі, і дорослі. Ми запросили одних з найголовніших зірок проєкту «Кіндер Про», а це Ілля Чопик та Моніка Етерія, з якими ми сьогодні і поговоримо про зйомки в Кіндер Про, що їм подобається, що не подобається та чи легко відповідати на дорослі запитання. Моніка, Ілля, привіт!
Привіт.
Привіт!
Як у вас справи?
Добре!
Класно.
Як настрій?
Класно.
Класно!
Супер! Давайте почнемо нашу розмову, тому що в такому форматі ми з вами ще не говорили. Сьогодні у нас більш серйозний формат. Ви вже як справжні зірки, вас запрошують на інтерв'ю, і ви повинні були до цього бути готовими.
Так.
Так, давайте почнемо з того. Як ви думаєте, чому саме вас запросили
Тому
Я знаю.
на передноворічне інтерв'ю?
Тому що вам, наприклад, сподобалося, як ми на зйомках робимо.
Як ви на зйомках робите? Так, Моніка?
ми всіх смішимо.
<laughs> Так, ви дійсно одні з тих, хто завжди робить ось цю теплу, позитивну атмосферу в Кіндер Про. І я думаю, що наші телеглядачі вас точно запам'ятали, тому ми вас і запросили.
Так.
Так.
<laughs> Супер!
Згоден.
Мені подобається, що ви погоджуєтесь з усім, що б я хорошого про вас не сказав, так?
Я з всім згоден. Я з вами весь час буду згоден.
Ага. Ми завжди будемо казати так.
Супер. Тоді давайте так. Як ви потрапили до проєкту Кіндер Про?
Ми потрапили таким чином, що от нас запросили, ми прийшли, мені сподобалось.
Ну, отак.
Я відзнявся, вам теж сподобалося, я залишився.
Супер. Моніка, як ти потрапила? Як ти дізналась про Кіндер Про?
По телевізору. Я дізналася по телевізору, і мені дуже сподобався цей канал. І я случайно потрапила на цей канал. Я була дуже рада, і я тепер з удовольствием ходжу на цей перший міський.
<laughs> На цей перший міський, так?
Ну так, логічно.
Що вам найбільше подобається на зйомках Кіндер Про?
Я знаю, тому що нам дуже найбільше подобається на зйомках те, що там різні питання і вони цікаві. Спочатку я думав, що там було не цікаво, там, що там було щось дівчача тема, а потім пішла вже й всіх тема.
Ти думав, що буде дівчача тема.
Ну це реально.
А ні, спочатку була дівчача тема, а потім пішла нормально, все, залишився.
Добре, ми виправилися так вчасно для того, щоб ти залишився.
Так.
Супер. Моніка, що тобі найбільше подобається?
Тема про животних.
Про тваринок ти любиш говорити, так?
Так. І вона сьогодні була.
І сьогодні ми її знімали напередодні нашої розмови. А яка тобі тваринка найбільше подобається?
Альпака,
Альпака тобі найбільше подобається. От як.
яка харкнула на риболові.
<laughs> Я це пам'ятаю, я думаю, що наші телеглядачі теж пам'ятають. А тепер скажи мені, якщо вона альпака, то він хто?
Альпанець.
Альпанець. <laughs> Супер.
Логічно.
А чи було вам спочатку страшно зніматися?
Ну, трошечки, трошечки, трошечки.
От перед камерою? Було хвилювання?
І ще трошечки.
І ще трошечки. А зараз хвилюєтесь на інтерв'ю?
Ні!
Ні.
А перед нашою розмовою ви мені говорили зовсім інше, що ви хвилюєтесь, тому що...
Я не хвилювався. А от <laughs> хвилювалася.
Тут-фу-фу.
<laughs> Тьфу-тьфу-тьфу. Супер. Так. Продовжуємо про Кіндер Про. Чи легко відповідати на запитання от про дорослих вам?
Так.
Так.
Важко?
Тому що ми дорослі.
<laughs>
Не важко.
А, не важко. Не
Не
Тому що ми
важко.
важко.
дорослі.
А що ви знаєте про дорослих?
Багато чого.
<laughs> А чи все ви розповідаєте в Кіндер Про?
Не все.
Не все. Тому що це секрет.
<laughs> Чому?
Тому що
Тому що в мене я весь час шпіоню за. Але вам не буду розказувати, тільки сам шпіоню.
Супер.
я теж шпіоню, але це секрет. Де Ілля?
<laughs> Да.
Супер. А взагалі, ви дружите за рамками нашого проєкту? От, Моніка, ти потоваришувала з Іллею?
Угу.
Нормально.
<laughs> Нормально. Тобто, дружите.
Так.
Супер. А чи хотіли б ви б далі? От дивіться, ви вже провели дуже велику кількість зйомок. Ми зняли понад 20 випусків Кіндер Про. Так? Дехто з вас приймав участь.
До 20 це не дуже багато.
Хтось приймав участь в зйомках кулінарного навіть шоу. Так, Моніка?
Я була так.
Так. Чи хотіли б ви й далі продовжувати от, працювати на телебаченні?
Так.
Так. Я би працювала на телебаченні.
Бо от ви знаєте, що коли я щось, наприклад, вирізаю, щось скрупульозно роблю, мені вже через деякий час хочеться, я вже починаю робити все вже. А так, а тут, а я настільки багато балакаю, що...
Що тобі треба на телебачення?
Да.
<laughs> Яку б програму б ти вів би? От про що б ти, яку б ти вигадав би свою програму? Про що вона була б, Ілля?
В мене були
Про нових пород котів.
Про нових? Про нових котів.
Пород котів.
Супер, про котиків.
була про цукерки.
Або прикольчиків про котів.
Моніка, в тебе?
Цукерки.
В тебе була передача про цукерки.
А? Тому що я їх люблю їсти.
Тому що... Так, а давай ще нагадаємо нашим телеглядачам, тим, хто забув, ти ще ж любиш і у мами їх що робити?
Красти.
Красти.
Тибзіть.
Ну, можна сказати так.
Так, а що от кажуть ваші батьки, ваші родичі, бабусі, дідусі, ваші друзі про те, що ви от знімаєтесь в Кіндер Про? Вони дивляться цю програму?
Так.
Кажуть просто молодець і все.
Молодець.
Молодець в дужках.
У мене супер в дужках.
В тебе супер в дужках. А що друзі кажуть? Ви їм вихваляєте, що ви знімаєтесь на телебаченні?
Ну так.
Однокласники знають в школі?
Так, ну, так.
Так.
І що ви?
То, до речі, я знаю, у мене є друг найкращий Гліб, і за того, що він заздрить, він мені весь час каже, і що ж воно круто, ти не крутіший за мене, ну, тому що він сам заздрить.
<laughs> Але ж ми знаємо, що ви круті, так?
В мене Настя така ж.
Так.
Така ж теж заздрить вам.
Угу.
А вони не просилися у вас також піти позніматися?
Ні, просто Гліб дуже мовчазний.
Настя в мене просилась. Настя просилась.
Настя просила, але що ти їй сказала?
Ні.
Ні.
Ні, бо головні зірки там ми. Так?
Нам не треба, щоб нас хтось попередив.
Так.
І вже команду ми набрали.
Ага.
Чому ви навчились новому на зйомках?
Відповідати. Чесно.
Так я весь час вмів відповідати. На зйомках ми навчились.
А от Моніка правильно підкреслила, відповідати чесно.
А ну, чесно. От чесно, це ми навчились тільки тут.
А як часто ви мене обманюєте на зйомках Кіндер Про?
Дуже рідко, ніколи.
Як часто ви вигадуєте свої відповіді, і це є неправдою?
Ніколи.
Ніколи, це все правда. Не придумуйте.
<laughs> Її і не придумаєш, так?
Так.
Так, дивіться, в нас передноворічний випуск.
Так.
Перед Новим роком що ми зазвичай робимо? Ми вчимо якісь новорічні віршики.
Так.
От я хочу, щоб для наших телеглядачів, так, сьогодні не в рамках Кіндер Про, так, а в рамках інтерв'ю дня від кожного з вас і від кожної ви розказали якийсь новорічний віршик для наших телеглядачів.
Я перша.
Ти перша, давай.
Святий Миколай вночі завітає, під подушку радість тихенько сховає.
Супер, класно, давай поаплодуємо Моніки. Так, Ілля.
Через гори, через ліс Миколай ялинку ніс. Намагався не трусити, щоб голки не розгубити. І яка ж вона чудова, уся сяє та блищить, вся в гірляндах кольорових серед залу в нас стоїть.
Супер, класно.
Хай же рік новий приносить те, що бажане всіма, те, що кожен з нас попросить, те, чого іще й нема. І зайча мале біленьке закружляв серед всіх.
Щастям сповниться серденько і залунає срібний сміх.
Супер, супер, це просто класно. Ви дуже класні, ви взагалі ви найпозитивніші, ви найкласніші гості нашого інтерв'ю дня передноворічного, тому що з вами дуже класно. Але давайте щось пообіцяємо нашим телеглядачам, що ми з вами крутого зробимо в наступному році в проєкті Кіндер Про.
Можна я? Що? Ми наступного році в проєкту Кіндер Про будемо щось нове і щось цікаве. Головне, щоб ви зробили, а ми підготуємося до цих питань.
<laughs> Супер! Моніка, що ти пообіцяєш телеглядачам в наступному?
Сумки Гуччі.
Що?
Щоб ми з вами говорили про сумки Гуччі.
Тобто, наступна тема нашої розмови в новому році буде сумка Гуччі.
Так.
<laughs> І який ти казала? І 17-й айфон.
Ага.
Супер.
Чи він поміщається у сумку Гуччі?
<laughs> Ну, ми запам'ятали, що ти дуже модна, і тобі необхідна прям сумка Gucci, тобі необхідна 17-й айфон, і навіть 18-й ти вже хотіла.
Так.
А ви, до речі, говорили, що ви не будете воду пити.
І хочу. Зараз захотіли.
Зараз захотіли. Просто, а давайте побажання тепер.
А тепер давайте от побажання. Що ви бажаєте?
Щоб всі
Давай я задам питання. <laughs> Бо у нас же трішки інший формат, це ж не Кіндер Про. Ілля, що ти побажаєш нашим телеглядачам і жителям міста Кривого Рогу та й всім українцям?
мрії збувались. Щоб, думаю, найкраще наше бажання — це щоб війна уже нарешті закінчилась.
Супер.
Я згодна з Ілією за війну, но я бажаю, щоб усім дівчинкам під ялинку дісталася сумка Гуччі.
Моніка? А хлопчикам що?
Машини.
Машини. Справжні?
Да.
Ні.
Да, якийсь там Rolls-Royce чи щось таке.
Тобто, Моніка, хлопцям не справжні машинки, а дівчатам справжня сумка Гуччі.
Ну ладно, справжні машини.
Супер. Ну що ж, я вам хочу подякувати, друзі мої. Ми з вами обов'язково ще побачимось на зйомках Kinder Pro. Я сподіваюся, що буде ще більше позитивних відповідей від вас. Головне, чесних відповідей, які ви зараз в цій студії ви пообіцяли і сказали, що ви завжди даєте тільки чесні відповіді. А ще більше позитиву, якого ми з вами зробимо для наших телеглядачів, ще більше крутих питань і ще більше ваших крутих відповідей. Дякую вам, друзі мої, і з Новим роком!
Перший міський вітає вас з Новим роком!
Перший міський вітає вас з Новим роком!
Супер! Ну що ж, друзі, я вам нагадаю, що це був передноворічний випуск проєкту «Інтерв'ю дня». Сьогодні в гостях у нас були одні з головних зірок проєкту Kinder Pro. Це Моніка Етерія та Ілля Чопик. А ми з вами побачимось вже в наступному 2026 році. Бажаю вам успіхів, бажаю вам всього найкращого, здійснення ваших мрій. І, звичайно, друзі, бережіть себе, на все добре і побачимось на Першому міському.